Вчора ввечері на стадіоні Кінсько-Роздорівського навчально-виховного комплексу було незвичайно людно. О сімнадцятій нуль нуль тут стартував міжрайонний турнір із пляжного волейболу, присвячений відкриттю нещодавно створеному літньому волейбольному майданчику. Свою давню мрію втілив в життя роздорівець-ентузіаст, волейболіст із стажем, начальник ремонтної майстерні приватного підприємства «Бізон» Федір Шингур. Буквально за тиждень Федір Миколайович разом із молодшими товаришами та однодумцями на шкільному стадіоні зняли п'ятдесятисантиметровий шар ґрунту, наповнили утворений простір річковим піском, купили сітку, необхідне обладнання, встановили вздовж майданчику вісім лавочок, і тепер пляжний волейбол є і в Роздорах.
Турнір пригласили гостей на честь відкриття волейбольної площадки пляжного волейбола, яку я організував тут, зробив площадочку. Друзі допомагали з Оріхова. Мене пригласили оріховці раз на пляжний волейбол. Дуже мені понравився цей спорт. Їздив до них спочатку, потім вирішив зробити в своєму селі для себе, для дітей. Ходять і син мій, і однокласники всі його старші, так само і мої ровесники і старші. Сьогодні дві оріховські буде команди, Пологовська і Чубарівська, і дві Роздорські.
Что ожидаем на победителя?
Ну, призи є.
Есть.
Да. В пакеті.
На перший турнір з'їхалися команди з Поліг, дві команди з Оріхова, команда села Чубарівка і дві місцеві команди. Після проведених ігор переможцем турніру стала молодіжна команда з Оріхова. Срібло виборола команда з Чубарівки, а третє призове місце посіла команда ветеранів з Оріхова. Завершився турнір о двадцятій тридцять нагородженням кращих команд пам'ятними подарунками.